Я читаю ці всіх міністрів, США, Дроксів після переговорів з Зеленським у Києві. Поняла, мені навіть надає це все читати. Я дивлюся на ці всі новини, мені деколи телефонують, розказують. Я це все слухаю, Для мене це все як бла, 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 бла. -бла. Поняли, десь зібрали, щось порішали, щось порозварювали, поділили якісь вкиди. Е -е... І в мене таке враження, що вони думають, що люди до сих пор дебільні і тупі. Я дуже перепрошую, може я зараз когось ображу. Але українців не такі, як, як у європейців, і американців. Ми люди ну, поумніші, ми бачимо набагато глибше, і ми бачимо все не так позаїдно логічно, як воно є, і на кого ці всі вислови, які постійно це читаються, вони щось розказують, розраховані. Я вообще не розумію. Ну просто не розумію. Коротше, в цій всій ситуації у мене ж день народження було. От від мене для вас такий буде презент. Два дня абсолютно нічого платити не треба. Я розкажу, як зараз на американському ринку можна собі отримати американську ЗП. Це досить достойно. Для цього треба телефон, інтернет, соцмережі. Є потреба там там понял. Там немає маркетолога нормальних. Тобто, здається, що маркетинг він ваше з америки, якби із Європи йде. Але насправді ні. Їм дуже далеко до нашого рівня розуміння, як працюють соцмережі і того, як ми можемо працювати. Поніло? Ну реально дуже далеко. Українці талановиті, розумні і працьовиті. От як не крути. просто все життя щось нам не в Щось нам всі палки в колеса встав. Тому зараз ідеальна можливість, от ми вперше таке відкриваємо для того, щоб зайти на американський ринок і вийти на достойний рівень, щоб жити і почувати себе нормально, бо не ясно, що робити завтра, післязавтра, якщо чесно. Я, якщо ну серйозно, навіть я розгублений. Купа якоїсь інформації, купа всяких жахіть, страшилок, там розказують, там нападуть, там кажуть, що буде мир. А насправді кожен день прокидаюся, іначе як оцей шоу Трумана, кожен день зробила одне те саме, просто ужас за ужасом. Який то ужас.